Грати задля перемоги. У Надвірні відбувся відкритий турнір Надвірнянської міської територіальної громади з мініфутболу серед збірних команд підприємств, установ та організацій. Захід розпочався з виконання державного гімну України та вшанування пам'яті українських захисників, які загинули за незалежну Україну. Проводити різного роду заходи є можливість завдяки мужності українських захисників, які нищать ворога на рідній землі. Учасники турніру оплесками подякували воїнам Зе Се У. Участь у турнірі приймало сім команд, серед них і команда другого стрілецького батальйону п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Її інспектор з фізичного виховання Андрій Цуркан зазначив про важливість спортивних заходів.
Хочу висловити найщиріші слова вдячності, що нас запросили в цей гарний край. Здається, що тільки на Надвірнянщині є спорт, бо більше ніде не видно таких гарних турнірів. Постійно, кожен місяць проводять, запрошують нас. Тільки хочу подякувати організаторам, бо це дуже важка праця, дуже багато. І мерії, яка завжди присутня, завжди вболіває і бере навіть участь в таких турнірах.
Десятиліттями Надвірнянська громада є громадою спортивної слави, відзначив надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. І серед команд, які беруть участь у змаганнях, завжди раді бачити військових.
Дуже багато сьогодні в рядах Збройних сил України, в рядах Національної гвардії, в рядах нашого славного воїнства дуже багато професійних футболістів. Поряд з нами футболісти, які приймали участь в чемпіонатах області, чемпіонатах України різних ліг. І дуже приємно, що саме за допомогою вашої участі ми тримаємо високий рівень, високу планку подібних турнірів. А цей турнір вкотре нам нагадує, якою ціною ми живемо, працюємо, змагаємося, граємо в футбол. Тому дякую кожному захиснику, кожній захисниці, дякую кожному спортсмену, який все робить для того, щоб перемогти.
Привітав учасників змагань заступник міського голови Ігор Пасклинець, який відзначив високий рівень команд.
Склад учасників сьогодні дуже серйозний, дуже багато професійних футболістів, які грають на високому рівні, тому більш ніж впевнений, що рівень змагань сьогодні буде дуже хороший, тому я бажаю, щоб все було, щоб ми толерантно відносились один до одного, без травм і дійсно визначимо сьогодні найсильнішого. Ну і звичайно, що такі турніри ми проводимо, будемо проводити, тому що розвиток футболу на Надвірнянщині, розвиток спорту на Надвірнянщині завжди був високим.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк у своєму вітальному слові зазначив про важливість згуртованості українців задля перемоги над ворогом.
Ми сьогодні, як ніколи, маємо бути згуртовані, єдині і показувати, що ми є сильна, спортивна і розумна нація.
Тож в цей день хочу подякувати всім керівникам, які делегували свої команди, всім учасникам, всім присутнім, міському голові Зіновію Андрійовичу за всебічну активну допомогу у розвитку спорту на Надвірнянщині. У нас є е, спонсор, який завжди нам відгукується, це Гаврилівські солодощі. На всякі змагання він у нас є спонсор, йде на зустріч. Е, Хочу подякувати Асоціації футболу, який допомагає проводити, е, дає суддів. Хочу ще раз всім дякувати за те, що ви сьогодні прийшли. Всім перемоги і хай переможе сильніший.
Серед команд, які змагалися за перемогу, представники Надвірнянської поліції, представники Національної гвардії України, команда рятувальників району, енергетиків, освітян та команда Надвірнянської міської ради. У напруженій боротьбі визначилися переможці та призери змагань, які нагороджені кубками, грамотами та футбольними м'ячами, учасники команд – медалями. Бронзу виборола команда другого стрілецького батальйону п'ятдесятого полку імені Семена Височана Національної гвардії України. Срібним призером стала команда Надвірнянського районного управління Де Ес Ен Ес, а переможцем змагань стала команда філії А Т «Південна». Також судді змагань визначили кращих гравців турніру, які нагороджені пам'ятними статуетками.